Привіт всім! Я зняла це відео спеціально для мамусь і бабусь, які мають складнощі з зніманням коштів в банкоматах через те, що не можна вибрати українську мову або зрідка можна вибрати українську мову, а є англійська або нідерландська. Мене питали про це декілька разів, я пояснювала, пояснювала по декілька разів і вирішила зняти це відео, бо думаю, що такі мамусі і бабусі живуть не тільки поряд мене, але також і в інших місцях в Нідерландах. Тому користуйтеся.
Всім, мене звати Roksolana Mykytiv, і зараз буде відео, про яке мене багато людей просило в інстаграмі, як зняти кошти з банкомату в Нідерландах. Я розумію, що складнощі є саме в тому, що банкомати не відрізняються в Україні чи в Нідерландах, але суть в тому, що тут є нідерландська мова або, на, або англійська, але часто буває, що там в прапорцях можна обрати українську. Не так часто, як би ми цього хотіли, але повірте, це буває. Так що шукайте банкомати з українською мовою. А вам хочу ще також нагадати, що ви підтримували канал, який я знімаю українською мовою. Що таке підтримка каналу? Це вам потрібно написати коментар від чотирьох слів, адже такий алгоритм Ютубу, а також Instagram, залишити лайк, підписатися або поширити відео. Я вважаю, що це відео вам допоможе, тому що ви його хотіли. Вам буде тепер легше знімати готівку, особливо старшим людям. Приємного перегляду!
Обіцяла, знімаю для вас. Тобто, як зняти кошти в банкоматі. У мене I N G банк. Зараз. Так, бачите, ось тут є різні мови. Дуже часто будьте уважні, що мова є навіть українська. Ну, зараз її немає, але ви можете собі, наприклад, обрати англійську мову. Вводимо ось тут пін-код. Натискаємо потім кнопочку, наприклад, цю зелену ОК. І дивіться, тут є зліва баланс на екран, справа кеш видати, і тут є cancel, просто вийти. Наприклад, якщо вам треба баланс, натискаєте тут, якщо вам треба кеш, натискаєте тут. І тут є загальні суми, які пропонує банкомат. Ви можете вибрати зовсім інакшу суму, наприклад, ось тут. Якщо підходить сто, нажимаєте тут, сімдесят тут. Наприклад, мені, наприклад, не підходить. Можна від, бачите, цей банкомат дає можливість від десяти євро до двох тисяч євро е- зняти, наприклад. І ви собі вводите суму там десять євро, бо вона найменша, чи яка вам потрібна. І натискаєте ось тут ОК.
Я просто це вам знімаю для прикладу, тому мені не потрібно це робити, я собі нажму стоп. Потім важливо, що банкомат вам видає картку і видає вам готівку. Ніби все дуже просто, але так як я вам спеціально знімала, щоб ви могли собі е, зняти кошти. Я знаю, бачите, цей банкомат обслуговує, подивіться моє відео, він Рабобанк, I N G банк. Бачите, ось ці е, всі банки тут можна скористатися. А також ось такі картки, платіжні системи, точніше, зараз я сфокусуюсь для вас. Ой, ви вже будете знати, що ось банкомат так виглядає, і ним можна скористатися. Е, можливо, хто проживає в Ландграфі, то це напроти магазину Плюс. Може, комусь буде корисно. Тобто все ніби просто, нормально, так само, як в Україні, але є нюанс.
Якщо це відео допоможе хоч одній мамусі або бабусі, я буду дуже-дуже щаслива. А також, маючи це відео, я тепер можу переслати його мамі, а мама перешле своїм е- коліжанкам, яким потрібно по призначенню, або ви можете переслати своїй мамусі чи бабусі. Нехай користаються, нехай з легкістю працюють з технікою. Успіху їм!